Дня, мої малята! Знову рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати розмову про перелітніх птахів. І я вам розповім, що символізують перелітні пташки. Тож давайте розпочнемо. Послухайте уважно загадку і відгадайте її. На даху моєї хати оселився птах чубатий. Довгий дзьоб і ноги має, мошок і жабок він полюбляє. Що ж це за птах такий? Подумали? Звісно, діти, це лелека. Лелека – це символ любові до батька, матері, символ сімейного благополуччя та любові до рідної батьківщини. Малята, лелека летить над морями, летить над землею десь до 2 кілометрів. І ми з землі не можемо побачити цих птахів. А зараз, малята, я пропоную вам розгадати другу загадку. А тепер, малята, я вам загадаю іншу загадку. Будьте уважні і намагайтеся її відгадати. За вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Що ж це такий за птах? Здогадалися? Так, так, це ластівка. Малята, ластівка символізує щасливе родинне життя, любов, ніжність. Ластівки, жайворонки, солов'ї летять далеко до Африки. Вони першими відлітають у теплі краї. Вони першими помічають короткі дні, що наближає їх до холоду. І це служить для них сигналом, що пора в дорогу. А зараз, малята, пропоную вам розгадати іншу загадку. Тож слухаймо уважно. В лісі на зеленій гілці ніби грає хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. Соловей, малята, вільна пташка, співець добра, символ весни. Солов'ї летять також далеко-далеко до Африки. І також вони першими віщувають те, що скоро-скоро прийде зима і пора відлітати в теплі краї.
А зараз, малята, послухайте ще одну загадку. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька. В небесах співає, сонце зустрічає. Що ж це за пташка, малята? Так, це жайворонок. Жайворонок, малята, це символ єдності землі, символ єдності землі й неба, співець хліборобного поля, небесної блакиті. Жайворонок разом із солов'ями і ластівками першими відлітають далеко до Африки. Ну а зараз, малята, слухаємо ще одну загадочку. Слухайте уважно. Білосніжні, гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Хто ж це, малята? Так, так, це лебеді. Малята, лебеді – це символ краси та вірного кохання. Лебеди летять до берегів Чорного моря. Мігруючі птахи, або ж вони перелітні, стають здобиччю вовків, лисиць. Деякі бувають атаковані іншими птахами, стикаються з літаками. Можна задати питання, а чому ж птахи не залишаються там, куди вони полетіли? А тому, малята, що у птахів також є конкуренція з місцевими птахами, а декому із ним не підходять інші умови життя. Тож бережемо і турбуємося про птахів. Ну що ж, малята, на цьому наше заняття закінчилося. І знаєте, що я попрошу вас? Знайдіть хвилиночку, відірвіться від іграшок, покличте своїх братиків, сестричок, маму, тата, бабусю і розкажіть їм все те, що розповідала вам я. Розкажіть про перелітніх птахів. А на цьому поки все. До побачення, малята!